Так не люблю того всього релігійного. Таке воно мені все противне. Але я хочу, щоб кожен себе міг уявити, хто ще живе на тій платформі релігій світових. Ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам! Руки зайняті ж. І він вам у відповідь скаже: не знаю вас. Звідки ви? Та ми з православної церкви. Що ти не знаєш, Господь, ми вогонь, отой вогонь, я їздив 3 рази на... От, як він благодатний. А ми, Господи, а ми католики. Католики, о, нас найбільше. Найбільше. Ми навіть своїх ставимо вже президентів, всі наукові центри, це наші, ми вчимо. Та, ми попалили тих, що там говорили, але ми науку любимо, любимо, щоб від нас тільки була. Католицький університет. Ні, ти можеш не вірити, так як католики, ти можеш поступати, гроші ж не пахнуть. Ми, до речі, з папою останнє, я пам'ятаю, це таке велике дійство було. Ми Росію посвятили серцю матері. Вона задоволена. Відкрий двері, Господи. Ну подивися, скільки я добра привіз з собою, скільки я всього зробив. Хіба це не твої діла? Хіба ти не сказав це робити? Дітей похрестив, вже противилися, щоб внуків похрестив. Я таємно це зробив. Господи, відкрий двері. Ми протестанти. Да, ми угасили Духа Святого, так ми бачили, що православні і католики, вони такі от роблять. Подивися, Господи, скільки вони всього привезли. Ну, у нас, звичайно, плоду нема, але ж ми на мовах молилися все ж таки. Господи, є ознака, що ми хрещені Духом Святим. Це не вистава. Це те, що ви будете переживати, стоячи біля дверей раю. Але це буде гірше. Сьогодні я лише стараюсь хоч якось показати, а там буде страх Божий. Страх священників вже зникне, ви будете ненавидіти їх, хто нагрузив, то все грузило вам, яке разом з вами і потягне вас в пекельні ворота вже, а вони поруч. Адже ж врата ада не одоліють церкву Христову. Він сказав про свою церкву, а тут він каже, звідки ви? Вдумайтеся лише в слова, про що говорить Христос. А я з православ'я, Господи, ми правильно славили. Я католик, свят-свят, от тобі от свят-свят. Я, до речі, купив, коли збирали, ото ходили цеглу на будівництво для тебе храму, Господи. 1000 гривнів, коли долар був по 3.
Я купив 3 цегли для Отця, Сина і Духа Святого. Ми сиділи в ресторані, прийшов піп, там старший їхній, разом з моїм колегою, каже: Михайло, купи 3 цегли. Господи, прости. Але ти простив, прости, щоб кажу, прости. Але згадую не для того, щоб згадати гріх, а для того, щоб ви зрозуміли, на якій дорозі стоїте, з якої з трьох ви приїдете до Господа, а можливо, з тої вузької. І тут з'явиться чоловік Божий, який прийде дорогою вузькою. Діла будуть йти за ним. Да, вони, можливо, прийдуть через вогонь та щось залишиться, якщо справді ти будеш робити діла Божі, які Бог приготував тобі наперед. І відкриються двері, і ти зайдеш, і він обніме тебе і скаже: праведні на суд не приходять. Яке це щастя!